Чи знаєте ви, що дотримання Божих настанов про економію та заощадження – це також спосіб забезпечити нас засобами для поклоніння Йому? Є декілька випадків, коли Бог навчав своїх дітей на практиці заощаджувати. Він надихнув Йосипа, сина Якова, порадити фараонові не з'їдати все зібране протягом 7 років достатку, але відкладати 20% на майбутнє. У ніч, коли ізраїльтяни мали святкувати першу Пасху, перш ніж покинути Єгипет, першою Божою настановою було вибрати ягня потрібного розміру, відповідно до кількості людей у кожній сім'ї. Після дива множення хліба і риби учням було дано чітку вказівку: «Зберіть залишені куски». Він наполегливо сказав їм, щоб нічого не пропало. Ця ж звістка, що потрібно економити на дрібницях, актуальна й сьогодні. Ми готуємо і їмо більше, ніж нам потрібно щодня, купуємо більше одягу, ніж можемо зносити, і будуємо будинки зі значно більшою площею, ніж нам потрібно для життя. Суспільство, яке орієнтоване на споживання, змушує нас вести спосіб життя, коли ми постійно отримуємо більше, ніж потрібно. Іншими словами, ми думаємо так: якщо я можу заплатити за це коштами, які я маю зараз, або можу взяти в кредит, немає жодних проблем із купівлею товару. Це може бути думкою більшості, але чи це добре управління грошима? Заощадження допоможуть нам підготуватися до надзвичайних життєвих ситуацій, реалізувати головні фінансові цілі, підготуватися до виходу на пенсію, залишити фінансову спадщину та скористатися іншими перевагами. Крім того, ми матимемо більше можливостей стати учасниками Божої місії. Ісуса та його місіонерську команду підтримувала група жінок, які вкладали власні кошти. Елен Уайт закликає нас правильно розподіляти наші ресурси. Кожен повинен мати коробочку для місіонерських пожертвувань, і нехай кожен опускає туди невеликі гроші, які йому хочеться використати для свого задоволення. Хіба зараз не час виявити та усунути дефекти у нашому фінансовому житті? Сьогодні ми маємо ще одну можливість використовувати наші заощадження для поклоніння Богу, приносячи наші десятини та регулярні систематичні пожертвування. Нехай наші бажання будуть на останньому місці, а Бог буде на першому.